Ми постійно дивимося, да, і задаємо питання, що відчуває партнер, які там наміри, перспективи. Давайте сьогодні подивимося, які у вас насправді почуття до певного партнера. Загадуйте свого, будемо дивитися, що ви відчуваєте. Для початку, хто ви? Ось щасливчик. <laughs> Ви вмієте любити. Ви вмієте радувати. От якщо вас нічого не смущає, ви реально можете людину зробити щасливою. І ви достатньо щедрий чи щедра. В цьому житті ви вже досягли певних результатів, можливо, фінансових, да, якогось визнання серед своїх однодумців, співробітників, можливо, друзів. Але в плані чувств тут не дуже. Тут почуття, тут сердечко таке потрьопане трохи. А може і не трохи. Отже, шукаєте ви насправді пару, хочете, не скажу, що ви прям шукаєте, але ви розумієте, що пора вже мати цю пару, на кого можна покластися, кому можна довіряти, з ким можна щось будувати. От вам треба партнерство, щоб щось чудить, кудись їхати, щось творить, надійне плече. І ви прям впевнена чи впевнений, що по вищому суду у вас цей рівнозначна вам одиниця <laughs> буде, повинна бути. У кожного є пара. Навіть, можливо, ви таку фразу говорите. Окей. Отже, якщо ви загадали певного партнера і хочете понять, а що ж ви відчуваєте, дивимося. Ви скучаєте і маскіруєте це, можливо, сам чи сама навіть не розумієте, чи це я сумую за ним, чи це в мене вже якась залежність, а то тут в Тіктокі всі про залежності говорять. А ви скриваєте те, що ви хотіли би до неї чи до нього поїхати, чи щоб він до вас приїхав. Але в той же час боїтеся, що вам розіб'ють серце. Ну тут щирі почуття, справді.